Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Апостол Павло під час своєї візитації в місто Філіппи був учасником наступних подій. Одна служанка, яка мала духа віщування, почала віщувати стосовно самих апостолів. Ці чоловіки – раби Бога Всевишнього, які звіщають нам путь спасіння. І це продовжувалось кілька днів, вона ходила по всьому місту за апостолами. Павлу кінець кінцем уривається терпець, про це точно пише апостол Лука. Павло, розгнівавшись, обернувся і сказав духові: «Повеліваю тобі ім'ям Ісуса Христа вийти з нього, вийти з неї». Навіщо? Ця жінка казала правду. Навіщо апостол затулив уста, які казали правдиві речі? Бо дуже часто роль, роль грає не тільки слово, але і джерело. Бо, як влучно сказав далі апостол Павло у посланні до Якова, ми пам'ятаємо ці слова, бо і біси вірують, але тремтять. Апостол Павло, якщо взяв до уваги свідчення цього духа через вуста жінки, то цим би посіяв багато сум-, сумлінь серед віруючих. І ось ці демонські лестощі апостол відсікає однією фразою. Ця служниця через своє віщування доставляла великий прибуток своїм господарям. Багато хто йшов до цієї чарівниці, бажаючи знайти грабіжників, знайти якусь м, речову матеріальну пропажу. Але найбільше люди хотіли дізнатись про своє майбутнє, і ніхто не приходив до неї з порожніми руками. Нагорода за віщування, вона варіювалася в залежності від становища людей, які звертались до неї з питаннями, і від значущості самих цих запитань. А тут, а тут дух нечистий почав діяти в бік апостолів дуже підступно. В принципі, багато хто розумів чистоту віри апостолів, але до кінця не міг розлучитись із деякими язичницькими звичаями. А тут виходить ідеальна ситуація, що навіть ворожка-язичниця про апостолів каже гарні речі. Хитрий, підступний ворог, він не заперечує благовістя, а підлаштовується під нього і мімікрує, щоб звести цим більшу кількість людей. Але всі ці задуми руйнує Павло ім'ям Ісуса Христа.
В наш інформаційний час ми маємо дуже багато різних джерел інформації. Інколи ці джерела, джерела дають нам якийсь контент, який начебто і схожий на правдивий, який начебто несе нам необхідні знання, але часто ми не піклуємось про фільтрування цих джерел. Я дуже сподіваюся, що ми всі зможемо уподібнитись апостолу Павлу, який зміг відсікти від себе непотрібну інформацію в залежності від її джерела. Це дуже актуально зараз, коли ворог видимий вкидає через деякі джерела в наш простір начебто і правдиві, але потрібні речі. Але якщо ці речі трошки проаналізувати, то і їх походження, і все інше стає дуже прозоро і зрозуміло. Господь дав нам вільну волю для можливості аналізу і для реалізації цих фільтрів. Тож давайте спробуємо користуватись цими Божими дарами так, щоб не втрачати ті блага, які були дані нам Ісусом Христом. Амінь.